О. Добрий ранок, малята. Давайте ми привітаємося, піднімемо собі настрій, повторюйте слова за мною. Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята. Наберемо в долоні сміху і розсиплемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Ми потремо швидко вуха, щоб могли ми все почути. Підемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Усміхніться всі скоріше, день наш стане веселіше. Малята, скажіть, будь ласка, а як називається країна, де ми живемо?
Україна.
Україна. Так, малята, Україна – це наш рідний край, наша батьківщина, де ми народилися і живемо, і де жили наші пращури. А чим же багата, чим же славиться Україна? Давайте ми з вами пригадаємо. Чим славиться Україна? Називайте.
Держава.
Чим? Полями, полями пшеничними, так?
Держава.
Що ще чим?
Лісами.
Лісами. А це що, малята?
Травичкой.
Це український степ.
Сказал.
Степами, степами славиться. А ще?
Трава,
Що ви бачите?
горы,
Гори, горами, а ще?
Море.
Морями, так, малята.
Солнце, закат.
Так, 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 наша природа неймовірна, малята. Послухайте віршика. Поле, ліс і стежка в гаї у моїм родючім краї. Тут живемо я і ти, в моїй Україні, в моїй батьківщині, що як тата і мама одна. Отже, батьківщина, малята, для людей, для людини, вона одна єдина. Подивіться, яке поле, а що це за квіточки такі? Як вони?
Подсолнухи.
Соняшник, так, малята. А давайте пригадаємо, як люди кажуть про Україну, які прислів'я ми вже знаємо. Ну, прочитайте. Ви вже вмієте читати.
Без.
Без
Без.
України нема України.
Без верби й калини немає України.
Немає України.
А ще ось тут прочитайте внизу, ще прислів'я.
Любі Україну, посади калину.
Люби Україну.
Так.
Если любишь Украину, посади калину.
Так, правильно, любиш Україну, посади калину. Малята, хто до нас сьогодні завітав в гості?
Україна.
Дівчинка. А як ви думаєте, де вона живе? В якій країні вона живе?
В Украине.
Так, а як ви здогадалися, що в Україні?
Потому что у нее венок такой, сапожки.
Так, тому що в неї український одяг. А давайте ми роздивимося і назвемо.
Как у меня.
Дивіться, що в неї на голові?
Венок.
Віночок. А оце тут що?
Вышиванка, как у меня.
Сорочка вишиванка. А от дивіться, в неї ще намисто є. А ось тут що в неї?
Юбочка и сапожки красненькие.
Спідничка, фартушок і червоні чобітки. Так, насправді вона з України, звуть її Марічка. І вона хоче вас познайомити з українським народом, з майстрами, з умільцями, які живуть в Україні і жили раніше. Отже, знайомтесь, це гончар.
Они
А чим займається гончар? Ви здогадались?
делают посуду.
Так, він робить з глини різні вироби. Раніше в Україні, малята, весь посуд виготовлявся із глини. А це, малята, різьбяр. Він робить вироби із дерева. Такі візерунки робить, бачите, які?
Слоны, слоны.
А це хто, як ви думаєте, хто це такий? Що це за майстер?
Это мастер украшательных диванов.
<laughs> Ні, це вишивальниця, малята. Вона вміє вишивати. Так, ось такі люди. А от дивіться, малята, важливе місце в українському житті мав рушничок, вишиваний рушничок.
Туда Пасху ложить.
Так, не тільки, не було жодної хати без вишиваного рушничка. Ним прикрашали стіни, витирали руки. Хліб і сіль на вишиваному рушничку подавали гостям. І також без рушничка не святували ні народження дитини, ні весілля. А коли син відправлявся в дорогу, мати давала йому рушничок, тому що рушничок – це оберіг. А маленьких дівчаток з маличку вивчали вишивати. Ось послухайте віршика. Із червоної нитки і білого льону, як до рідної пісні усякий знак звик. В будень день і у свято, в Карпатах, за Доном наш народ давно вигадав диво рушник. Отже, рушник вишивали і не тільки, і серветки вишивали, і скатертинки, і одяг. Ось послухайте віршик. Наприклад, такий віршик Сьогодні підійде до Матвійчика. Ану, догадайся, чому. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Ось такий віршик про сорочку, вишиваночку. Вишивали і сорочки малята.
Мы же не вышивали ли мы?
Ну, немає значення, все одне, все одне.
Мы узоры хотя.
А може вишивала, ти звідки знаєш? <laughs> Малята, вишивання одягу – це дуже давня традиція нашого народу. В Україні дуже багато різних технік вишивання, але найпопулярніша техніка вишивання – це вишивання хрестиком. Подивіться, бачите? От вишивали такі хрестики різними різнокольоровими нитками, і виходив візерунок. А давайте подивимося, а які візеруночки вишивали на сорочках? Ану, подивіться, будь ласочка, що ви бачите?
Красота, цветы наши народы.
Так, квіточки. Давайте подивимося. Червоні квіточки. Це може бути які квіти?
Ма,
Маки, троянди, так. А ось білі, білі ось квіточки. Що це може бути за квіточка, малята?
фасон,
Ні, ні, біла, біла квіточка і жовта серединка.
ромашка. Я же говорил, ромашка.
Ромашка. Ти сказав подсолнух. Соняшник ти сказав. <laughs> Ти переплутав.
Нет, это я сказал.
Коля, Коля, подивись, будь ласка, а зелені? Що це таке зелені?
Листочки.
Листочки. А оце сині квіточки, це волошки, або це малята барвінок. А дивіться ще, які бувають візерунки геометричні, так? А чому їх так називають геометричні?
Потому что у них подарунки в геометрических фигурках.
Тому що так, дуже багато геометричних фігур ми бачимо, і з них складають візеруночки. А ще дуже багато вишивали калину, бо це ж наш оберіг. Без верби та калини нема України.
Без калини буде Україна.
Так, малята. А давайте подивимося, які кольори були. Ось дивіться, дуже популярне поєднання чорного і червоного кольору. Бачите? Але дуже багато і різних кольорів, і сині. Які ви ще кольори бачите на цій вишиванці?
Красный, синий.
Так, червоний, темно-червоний, так, синій, блакитний, рожевий, зелений. Якщо так пильно приглянути, подивитися, то можна побачити дуже багато кольорів. А оце, малята, чоловіча сорочка.
Есть даже.
Бачите, які кольори ви бачите?
И синий, белый,
Синій, блакитний, так, малята, бузьковий, фіолетовий.
темно-синий.
Так, так, добре, добре. Малята, а зараз я хочу вам розказати, звідки взялася сорочка-вишиванка. Є така легенда. Послухайте, будь ласочка. Давно був час, коли люди на землі почали вмирати від хвороби, яку ніхто не знав. Тікали люди навіть у ліси, та й туди хвороба приходила. Не жаліла ні старих, ні малих. Люди були у розпачі, що ж робити, як врятуватися, як врятуватися самим і врятувати дітей. Та ніхто не знав. А ось одного разу в село невідомо звідки прийшла бабушка, бабуся старенька, і сказала: беріть білі святкові сорочки і маленькими хрестиками шити на них зілля, що росте на нашій матинці землі і дає нам здоров'я, маки, калину, мальву, ромашки, волошки, барвінок, та шити кругом, на рукавах, на грудях, на шиї. Носіть щодня і будете здорові, бо передасть вам те зілля здоров'я і сили землі, красу і вдачу від квітів. Послухали люди стареньку, і з того часу відійшла хвороба туди десь аж за моря, і ніхто більше про неї не згадував. А люди пам'ятають слова старенької і ходять у вишиванках, і носять цю красу донині. Бачите, малята, виявляється, що сорочка-вишиванка – це не тільки красивий одяг, а це ще оберіг від хвороб. Уявляєте собі? Отож носіть, будь ласка, вишиваночки, тому що це великий оберіг.
Мне что, свадьба с вышиванки, что ли?
<laughs> Ні, ну навіщо спати? Ось сьогодні ти одягнув, молодчинка. Дивіться, Марічка пропонує вам заглянути у календар і подивитися, який сьогодні день. Малята, сьогодні в нас який день?
Это первый.
Четверг.
Четвер, сьогодні 18 травня, малята, день вишиванки. Уявляєте собі, у нас в країні є таке свято, День вишиванки, тому що вишиванка – це оберіг. Так, це наша культура нашого народу. Це не просто одяг, малята. Отже, давайте ми сьогодні з вами теж намалюємо вишиваночку, її прикрасимо. Малятка, давайте спочатку я вам вимикну відео, ви подивимося, да, потім все поставиш. Молодчинка. Подивитесь, малята, яку я вишиваночку зробила. Дивіться, будь ласочка. Ось, подивіться, бачите, в мене така вишиваночка. А давайте ми її розглянемо. Що ми на неї бачимо? Які кольори я використала?
Калину. Без калини не буде України.
Які кольори ви бачите, малята?
Червоні, зелені,
Ні, подивись уважно.
красні і чорно-зелені.
Ні, чорний. Мені подобається це поєднання. Чорний колір і червоний. Але
Ні, я просто не понимаю.
ви можете, малята, використовувати будь-які кольори, які вам сподобалися. Отже, давайте подивимося, а що це по центру? Що це таке, малята?
Калина.
Калина. Це кетяг калини. Так, подивіться, бачите, моя вишиваночка прикрашена всюди. І горловина, бачите, і рукави, і низ. Тобто повністю вся. Давайте подивимося, як я це зробила, малята. А ви будете робити, прикрашати так, як ви захочете. Добре? Я вам тільки покажу, як можна робити лінії, проводити, примакування, як працювати з вушними паличками, як працювати з пробкою з-під вина, якщо ви приготували.
Угу.
А ви будете малювати свій візерунок, добре? Отже, дивіться, як це я зробила. Ось сюди. Ось така в мене.
У нас нет кнопки.
Ну нічого, у тебе є пензлик. Розфарбуєш пензликом. О, супер. В мене, бачите, ось фарба, пробка з-під вина, пензлики, водичка, біла сорочка. Ось я беру, в кого є, пробку, намащую і роблю відбитки на рукавах. Ну, наприклад, я так захотіла. І це в мене буде маки. Давайте ви подивитеся, а потім будете робити, як ви захочете, малята, як вам сподобається. Ось у мене маки вже є. От я горловину обвела червоним кольором. Виділила, бачите? А потім отакі примакування, бачите, мов би я сліди роблю.
Ось в мене горловина вже є, вже її видно. А тепер дивіться, можна робити такі хвилясті лінії. А можна робити, малята, прямі лінії. Так. А тепер ватною паличкою я зробила калину. Дивіться, зробила 5 таких от крапочок. 1, 2, 3, 4, 5. У наступному рядочку повинно бути на 1 менше. 4. 1, 2, 3, 4. Далі ще менше 3. І ще менше. Бачите, в мене вийшов кетяг. А тепер взяла чорний кольор, бачите? І ось так от зробила, поєднала два кольори. І крапочки можна зробити. Дивіться, а тепер, якщо у вас маки будуть, в них серединка чорна. Ось я зробила, бачите, щоб було видно, що це маки. А тепер як робити гілочки, бачите, ось так провела лінію і ось. І якщо це буде калина, малята, треба на кожній ягідці внизу поставити крапочку, щоб вона була схожа на ягідку. Ну і тепер далі ви ж як ви хочете, може такі от листочки зробити, хвилясті лінії. Потрібно заповнювати повністю всю сорочку. Ось такі можна зробити, бачите? Так, і ще хвиляста лінія. І ось такі лінії. Ось така в мене вийшла малята. Ой, <laughs> зараз я вам залишу ось тут. Так. О, та що ж таке? <laughs> Що я зробила, я не зрозуміла, малята, що я зробила. О, повернулася. Щось мені сьогодні не щастить після вчорашнього. Так. О, дивіться, малята. Отже, я ось залишаю свою сорочку, а ви робіть, як ви хочете. Матвійчик, роби будь-які візеруночки, які ти хочеш. Добре? А потім ви мені покажете, а краще нахиліть камеру, щоб я бачила, як ви робите. Мені дуже цікаво.
Сейчас давай тут водичка. Да, тебе? Мы просто нарисовали, знаете, как я не поняла, что надо вырезать. Ну ничего, как есть уже.
Ні, ні, це не має значення, можна і так прикрашати.
Я нарисовала и да.
Добре, хай буде так. Будь-який шаблон можна прикрасити.
Матвійчик, роби, як ти хочеш. Я просто показала вам різні елементи, як зробити мазочки, як зробити калинку, а як ви прикрасите, які кольори, які візерунки, це як вам захочеться.
Тут должна быть мелкая, да, и тоненькая это вот тоненькая, да. Так как она у тебя небольшая, все мелкое должно быть у тебя на ней, да?
Я придумал.
Бери вот вокруг горловинки, вот как учительница делает.
Ты сам придумал, что.
Понял?
А ты самому.
Угу. Все, все сам. Водичку. И тоже такие точечки так ставишь сюда.
Ты не мешай мне.
Вот эти колонки ты должна ставить сюда вот так.
Давайте, мабуть, я вам вмикну, щоб хоч якесь було, якась музика була. <laughs> Щоб вам не було сумно. Коля, що трапилось, Коля?
А, вернусь.
Щось Коля сьогодні без настрою.
Ты не самому, все сам придумал.
Как это колонь?
Береш ватну паличку, червону фарбу і ставиш відбитки. Щоб зробити кетяг, робиш 5 відбитків в рядочок.
Я не так делаю.
Наступний рядочок 4, наступний 3 і наступний 2. І в тебе вийде кетяг.
Да.
Ух ти, клас! Супер, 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 молодчинка. Коля, а що в тебе вийшло? Клас, супер, молодчинка. Суперові у вас вийшли вишиваночки. Матвійчик, ти вже закінчив?
Мне еще надо чуть-чуть перекрасить.
Ну, давай, давай, малюй.
Так, теперь руку.
Так, возьму еще чисто. Сейчас. Подожди.
Принеси мне сорочку у Владика в комнате. У Владика в комнате на окне. Письмо принеси.
Да я почти да закончу.
Ти вже закінчив?
Почти.
Добре, ще почекаємо.
Готово.
Добре. Коля, в тебе готова? Давайте зараз я. О, ось так. Давайте ми з вами покажемо свої сорочки. Я вас фотографую, малята.
Хорошо.
Так, Коля, показуй свою. Матичик, тільки так, щоб тебе було видно, я тебе не бачу, тільки твою сорочку. О, ось так. Давай, Коля, клас, супер.
Супер, молодці. Які гарні сорочки вийшли. Молодець, Матвійчик, супер в тебе вийшло. І у Колі вийшло, так? То вам сподобалося, малята?
Да.
Ви розумієте, що ви робили? Ви малювали оберіг. Він буде вас оберігати. У вас же є сорочка навіть намальована. <laughs> Коля, тобі сподобалося малювати?
Угу.
Добре. Малята, я вас прошу, щоб ви сфотографувалися ще ось так от самі з своїми сорочками. От, Матвійчик, свій візеруночок візьмеш, мама хай тебе сфотографує і скидайте в групу, добре?
Можно я потом дорешу еще чуть-чуть и прорисую?
І Коля. Так, звичайно, можна і ще якусь намалювати, якщо хочеш. Дуже багато різних.
И я фотографирую.
Так, добре. І Коля теж сфотографує. Добре, Коля?
Угу.
Ну, <laughs> хорошо. Ну що, малята, яке сьогодні свято? Ви запам'ятали?
Хороший свят.
Вышиванки.
День вишиванки, так.
Вышиванки.
Малята, а що таке вишиванка? Це просто одяг?
Нет, это наш захисник.
Наш оберіг, так, оберіг.
Здоров'я.
Пам'ятаєте легенду, яка була, так, що вишиванка допомогла людям не хворіти. Отже, малята, і рушничок – це оберіг, і віночок, який дівчатка одягають з стрічками, це оберіг, і сорочка – це оберіг. Дуже багато у нас оберегів в Україні є. Ну, добре, малята, ну що, тоді будемо прощатися з вами. Я чекаю на ваші фотографії і бажаю вам класного дня і гарного настрою. Коль, <laughs>
України.
добрий ранок.
Пішов в процесі, Коля.